Вітаю вас, малята! Розгляньте і скажіть, чи знайомі вам ці предмети? Правильно, це іграшки. Всі дітки люблять гратися з іграшками, і у кожного з вас є своя улюблена. А я пропоную нам намалювати іграшку потяг, з яким завжди можна здійснити веселу подорож. Підготуємо такий матеріал: фарби, пензлик, склянку з водою, білий аркуш та серветку. Спочатку ми намалюємо прямокутник та квадрат. У квадраті маленький прямокутник. Розфарбуємо і залишимо віконечко. Це буде локомотив. Миємо пензлик, примокуємо на серветку. Малюємо прямокутник. Колір вибираємо за власним бажанням. Це будуть вагончики. Нам залишилось намалювати колеса, колір яких ви теж можете вибрати за бажанням. Зчеплюємо вагончики, і наша іграшка потяг намальований. Малята, фото ваших малюнків чекаю в особистих повідомленнях. До побачення! До нових зустрічей!